Недавно нарешті вдалося побачити, як виглядала та сама квартира, яку ми намагалися відремонтувати у 2021 році. У 2025 році, повірте, вона виглядає абсолютно не так, як тоді, коли ми її тільки-но зробили. Там зникло дуже багато речей і взагалі квартира виглядає просто жахливо. Але настільки вона сильно змінилася, зараз ми з вами потихесенько туди проберемося і подивимося взагалі. Взагалі ідея зробити квартиру нам прийшла ще дуже давно, ще в 2017 році. Після того ми зробили два дитячих садочка, тобто дві кімнатки, три кімнатки в квартирах і одну кухню. Я вам ще не все показала, те, що ми робили колись, але я зараз вам покажу, як воно було до того, як сталкери перестали ходити в Чорнобильську зону, і як воно виглядає зараз. Я не знаю, що там сталося, що там творилося, який Армагеддон там пройшовся, але те, що я побачила, мене дуже засмутило. Але я розумію, що це зона, це Прип'ять, тут своїх замків не повісиш, тому що тобі тут, в принципі, нічого не належить. Взагалі, по документам, жодна будівля в Прип'яті, вона не стоїть ні на чому балансі, це просто радіоактивний, можна сказати, могильник. Ось, і ніякого статусу тут немає, тому можна і, так би мовити, умовно заходити будь-куди, тому що його, в принципі, не існує. Хто дивився нас ще до 22-го року, той пам'ятає, як ми старанно намагалися привести до ладу квартиру закинуту у Прип'яті. Ця стінка вже була тут, ми деякі речі принесли з собою, тобто носили їх багато часу. Ну, я вам скажу, що на той час локація була вибрана не дуже така хороша, тому що підлога була тут страшна, але так як в місті було дуже багато патрулів, а речі у нас лежали вже, нам треба було щось вже робити, бо невідомо, чи ми сюди знову потрапили. Знаєте, як час такий був теж уже тоді трошки тривожний, то ми вирішили все ж таки робити тут. Хоча я б, звичайно, зробила у другому місті, тому що у Прип'яті багато є гарних квартир, але вони, на жаль, знаходяться в таких місцях, де і туристи ходять, і поліція патрулює. Ну, тобто, або так, або так. Тому ми вирішили зробити із речей, які нам надавали, до речі, не тільки наші друзі, а і колишні мешканці Прип'яті. Я їздила у Києві, є таке місце на Троєщині, де живуть прип'ячани. Ось вони давали багато з цих речей. Деякі речі ми самі купили, такі як оці коврики, і, до речі, з ними теж сталася невелика неприємність. Зараз ви самі все побачите. Це ось ще 21 рік, тут ось ще поки що все на місці знаходиться. А так ось квартира виглядала останній раз, коли я там була. Ми заходили сюди для того, щоб показати квартиру Саші Київській, і Сергію, і їм, до речі, дуже сподобалося. Та й мені сподобалось, бачите, якось так плюс-мінус ще так. А тепер давайте подивимося, як ця квартира виглядає сьогодні, у квітні 25-го року. Це так виглядають кімнатки, які там поруч, підлога взагалі вже провалилася. І зараз ми з вами подивимося, як виглядає та сама кімната з ремонтом. Не знаю, ремонтом це тяжко було назвати, щось типу реконструкції. Ось так от воно виглядає. Нема половини речей. Друзі, я дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь, і я вам покажу ще небагато свіженьких кадрів з Прип'яті. Дуже дякую вам за те, що ви мене підтримуєте, спонсорам дякую і тим людям, хто завжди коментує мої відео. До наступної зустрічі!